Вітаю! Отже, цікаву тему про що, де, коли і чому сьогодні продовжу я, Захар Чижмар. Цікаве про цікавих та знаменитих, те, що ви ще не знали, далі у сюжеті. Сер Роллс, засновник і головний конструктор Rolls-Royce, вчився в школі лише один рік. Всі знання він набув самостійно, але попереджаю, не подумайте закидати навчання, бо це до добра не доведе. Таке смачне.
Це ж треба було. Давай ще раз.
Чізбургер, гамбургер, Кока-Кола. Я думаю, що цю їжу ви коштували принаймні раз у своєму житті. Але задумайтеся, компанію Макдональдс кожен день в усьому світі відвідує 43 мільйони людей. А от один з найкращих коміків в історії світового кіно, актор Чарлі Чаплін, одного разу взяв участь в конкурсі двійників. І щоб ви думали, він не увійшов у фінал. Дівчата, можете?
Стоп, мало позаглядав ще раз.
Суконь, бо в Єлизавета. Бо в Єлизавета. Дівчата, можете не хвилюватися, якщо у вашому гардеробі 10, 20 чи 50 суконь, адже в Єлизавети І їх було аж 3 тисячі, а у дочки Петра І Єлизавети Петрівни їх було 15 тисяч, і вона залишила за собою порожню казну. Ще один факт для модників та істориків. У 1933 році вірний послідовник і друг Гітлера, німецький дизайнер одягу Хуго Босс особисто створив форму для підрозділу гітлерівської армії. А от у Фінляндії у 1954 році заборонили комікси про Дональда Дака, тому що на всіх коміксах він був без штанів. Цікавий факт про президента Сполучених Штатів Теодора Рузвельта, якого вдома називали Тедді. У 1902 році він поїхав на полювання і пожалів маленького ведмежа. Завдяки цій історії створили найбільш популярну іграшку – Тедді, ведмедик Тедді. Згадаймо і про музикантів. Всесвітньо відомий композитор Йоганн Себастьян Бах створив тисячу музичних творів і при цьому щодня служив у церкві органістом. А хлопці зі знаменитої четвірки Бітлз не знали нот. Жоден з них не володів нотною грамотою, а пісні писали на слух. А у теле... У ку... А у ком... Так. <laughs> Чекайте. Засновник компанії Kodak Джордж Істман ненавидів, коли його фотографують, а в кабінеті винахідника телефонів Олександра Белла їх не було, адже телефонні дзвінки виводили його з себе.
Run for the puzzle of it all, for the child in your heart that's taking all the blame.
Соціальні мережі заполонили світ, і це може підтвердити таких два факти. Перший: у соцмережі Facebook зареєстрована королева Великої Британії Єлизавета II. А от у 2011 році в Єгипті новонароджену дівчинку батьки назвали Facebook. Найдорожчий готель, розташований в Дубаї, ціна за номер 28 тисяч доларів. І це вам не жарт. Найдорожча картина в історії людства — портрет Аделі Блох-Бауер Густава Клімта за 135 мільйонів доларів продали у 2006 році Рональду С. Лаудеру, володарю косметичної імперії. На цьому будемо прощатися. Про цікаве та невідоме сьогодні розповідав я, Захар Чижмар. І не бійтеся творити, і робіть щось грандіозніше і добре. І тоді вас згадають за 100 років. Па-па!